Коли всі кажуть, що ні, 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 треба битися, ну ледь не треба нам там до Кремля дійти, бо Путін завтра знову нападе. Куди він нападе, панове? Він навалив собі в штани вже через тиждень після свого бліцкрігу, розумієте? Вони будуть своїм онукам розповідати про злих хахлів, які тут вбивали їхніх дідів і батьків. Не буде військового вторгнення, не буде. І Європа вже прокинулася. Не дозволить світ цього робити. Але, безумовно, будуть оці всі, знаєте як, вони ж зараз так само воюють з Європою. Вибухи на заводах військових, якісь провокації постійні, якісь мікроконфліктики в маленьких країнах. Так, це буде. Але ми до цього готові. Ми довели, що ми можемо таку армаду долати протягом 4 років. Та бойовий дух України – це наш найбільший зараз актив, розумієте? Ми можемо його продати.